Вольф Мессінг передбачив розпад С Р С Р за сорок років до того, як це сталося. Він бачив смерть Сталіна, коли той був на піку могутності, і тепер його останнє найстрашніше пророцтво про Росію починає збуватися. Те, що він побачив у своїх видіннях про долю імперії зла, шокує навіть скептиків. Друзі, вітаю вас на каналі Тінь Правди. Сьогодні ми поговоримо про те, чого ви не знайдете в жодних офіційних біографіях Вольфа Мессінга, про видіння, які довгий час замовчувалися, про пророцтва, записи яких зберігалися в приватних архівах, і про те, що чекає Росію та Україну в найближчі роки. Вольф Григорович Мессінг – людина-легенда, чиї надзвичайні здібності визнавали навіть найбільші скептики двадцятого століття. Народжений десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в містечку Гура Кальварія поблизу Варшави, він з дитинства проявляв дивовижний дар передбачення та телепатії. Його життя було сповнене неймовірних подій. У тринадцять років він втік з дому і опинився в Берліні, де виступав на естраді, демонструючи свої надзвичайні здібності. Альберт Ейнштейн особисто перевіряв його дар і був вражений результатами. Зигмунд Фрейд проводив з ним експерименти і визнав, що здібності Мессінга виходять за межі наукового пояснення. Але найбільш вражаючими були його пророцтва. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, виступаючи в театрі у Варшаві, Мессінг публічно заявив: якщо Гітлер повернеться на схід, його чекає смерть. Це пророцтво коштувало йому двохсот тисяч рейхсмарок. Таку нагороду призначили нацисти за його голову. Втікаючи від переслідувань, Мессінг опинився в Радянському Союзі. І саме тут розпочалася найдраматичніша частина його історії. Сталін, який спочатку з підозрою ставився до містика, згодом переконався в його здібностях після серії неймовірних експериментів. Перший експеримент був простим, але вражаючим. Сталін наказав Мессінгу отримати сто тисяч рублів в Держбанку без жодних документів. Мессінг зайшов до банку, подав касиру чистий аркуш паперу і подумки внушив йому, що це чек на сто тисяч. Касир без вагань видав гроші. Коли Мессінг повернувся і показав, що папір був чистим, касир ледь не помер від серцевого нападу. Другий експеримент був ще складнішим – проникнути до Сталіна в Кремль без перепустки, коли всій охороні було наказано його затримати. Мессінг не тільки пройшов усі пости охорони, але й зайшов до кабінету Сталіна, коли той працював. «Як ви це зробили?» – запитав вражений вождь. «Я внушив охоронцям, що я Берія», – відповів Мессінг.
Після цих експериментів Сталін почав довіряти Мессінгу. І саме тоді екстрасенс зробив своє найвідоміше пророцтво про долю С Р С Р. Це сталося в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли Радянський Союз святкував перемогу під Сталінградом. «Йосифе Віссаріоновичу, – сказав тоді Мессінг, – війна закінчиться нашою перемогою в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, дев'ятого травня. Але я бачу й далі. Через сорок шість років після перемоги країна, за яку зараз гинуть мільйони, перестане існувати. Вона розпадеться на п'ятнадцять частин, і кожна піде своїм шляхом». Сталін тоді розлютився. «Ви хочете сказати, що все, за що ми боремося, буде даремно?» Мессінг відповів: «Ні, не даремно. Але імперія, побудована на крові та страху, не може існувати вічно. Я бачу червоний прапор, що спускається з Кремля. Це станеться в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року». Точність цього пророцтва вражає. С Р С Р дійсно припинив існування двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, майже через сорок сім років після перемоги. Але були й інші пророцтва Мессінга, про які довгий час не говорили. У своїх приватних записах, які зберігалися в сім'ї його близького друга, лікаря Михайла Ханіна, Мессінг залишив детальні описи своїх видінь про майбутнє пострадянського простору. Ось що він писав у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. «Я бачу велику війну між братніми народами. Це станеться вже після розпаду Червоної імперії. Країна, що вважатиме себе спадкоємицею імперії, нападе на своїх колишніх братів. Але ця війна стане початком її кінця». Далі Мессінг описував деталі, які сьогодні вражають своєю точністю. «Я бачу танки з літерою Z, що йдуть на захід. Бачу міста в руїнах, мільйони біженців. Але агресор не досягне своєї мети. Навпаки, ця війна розбудить те, що довго спало. Народ, на який нападуть, об'єднається як ніколи раніше і стане сильнішим, ніж був». У записах тисяча дев'ятсот сімдесятого року знаходимо ще більш тривожні видіння. Імперія зла відродиться на короткий час, але це буде агонія. Останній правитель цієї імперії буде людиною з холодними очима, що прийде з органів безпеки. Він правитиме довго, більше двадцяти років, але його кінець буде жахливим. Я бачу його в бункері, самотнього, покинутого всіма, з тремтячими руками. Особливо вражає фрагмент з записів тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Війна, яку розпочне остання імперія, ніколи не закінчиться для неї перемогою. Вона перетвориться на внутрішню війну. Брат піде на брата, син на батька. Я бачу горючі міста всередині самої імперії. Бачу озброєних людей на вулицях Москви. Бачу прапори різних кольорів над Кремлем. Мессінг також залишив пророцтва про долю України.
У записі від березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року читаємо: «Україна пройде через страшні випробування, але вийде з них сильнішою, ніж будь-коли. Я бачу синьо-жовтий прапор над звільненими містами, бачу радість людей, що повертаються додому. Території, захоплені агресором, будуть повернуті, і не дипломатією, а силою зброї». Далі Мессінг писав: «Український народ здивує світ своєю мужністю. Ті, хто вважав їх слабкими, побачать воїнів. Ті, хто не вірив в їхню державність, побачать націю. Весь світ об'єднається навколо України, бо в цій війні вирішується доля не тільки однієї країни, а всього вільного світу». У записах тисяча дев'ятсот сімдесят третього року знаходимо пророцтво про роль Заходу. Я бачу, як західні країни, що довго вагалися, нарешті зрозуміють загрозу. Вони дадуть Україні зброю, про яку раніше не могло бути й мови. Танки, літаки, системи протиповітряної оборони – все це прийде на допомогу. І це змінить хід війни. Мессінг також передбачив економічний колапс агресора. Економіка імперії впаде так низько, як ніколи раніше. Я бачу порожні полиці магазинів, черги за хлібом, заводи, що зупиняються, гроші імперії стануть папірцями, які ніхто не захоче брати. Ізоляція буде повною. Навіть ті, хто довго підтримував імперію, відвернуться від неї. Особливо детально Мессінг описав внутрішні процеси в Росії. Я бачу, як народ імперії починає прозрівати. Спочатку одиниці, потім тисячі, потім мільйони зрозуміють, що їх обманювали. Матері, що втратили синів, стануть першими, хто повстане. За ними підуть ті, хто втратив роботу, потім ті, хто втратив надію. У записі від жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року читаємо: Громадянська війна в Росії буде відрізнятися від тієї, що була після революції. Це буде війна не ідеологій, а регіонів. Я бачу, як багаті нафтою та газом регіони відмовляються годувати Москву. Сибір, Далекий Схід, Кавказ – всі вони захочуть жити своїм життям. Мессінг передбачив і долю російської армії. Армія, що вважалася другою у світі, виявиться колосом на глиняних ногах. Корупція, некомпетентність, застаріла техніка – все це відкриється в перші ж місяці війни. Генерали, що крали роками, не зможуть воювати. Солдати, яких послали вмирати за чужі амбіції, почнуть масово здаватися в полон або дезертирувати. У записах тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року знаходимо пророцтво про ядерний шантаж. Останній правитель імперії буде погрожувати всьому світу ядерною зброєю. Але це будуть порожні погрози. Ті, хто повинен натиснути на кнопку, відмовляться це зробити. Я бачу генералів, що відмовляються виконувати злочинні накази.
Мессінг також описав процес розпаду Росії. Це не станеться в один день, як з С Р С Р. Процес буде поступовим, болючим, кривавим. Спочатку відпадуть національні республіки – Татарстан, Башкортостан, Якутія. Потім почнуть відділятися російські регіони, багаті ресурсами. Москва спробує утримати їх силою, але сил не вистачить. Особливо цікавий фрагмент про роль олігархів. Ті, хто грабував країну десятиліттями, першими втечуть. Але їм ніде не будуть раді. Я бачу, як їхні яхти та палаци конфіскують, рахунки заморожують. Вони стануть вигнанцями, яких не прийме жодна країна. У записі від січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Мессінг писав про долю Криму. Півострів, незаконно захоплений імперією, повернеться додому. Я бачу українські прапори над Севастополем, бачу міст, що знову з'єднує Крим з Україною. Це станеться не через переговори, а через військову операцію, яка здивує весь світ своєю швидкістю та ефективністю. Мессінг передбачив і долю окупованих територій Донбасу. Міста, зруйновані війною, будуть відбудовані кращими, ніж були. Я бачу нові будинки, школи, лікарні. Люди, що втекли від війни, повернуться і не впізнають свої міста, такими красивими вони стануть. Європа та Америка допоможуть у відбудові, і це буде найбільший проект відновлення з часів Другої світової війни. У записах тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року знаходимо пророцтво про роль Китаю. Великий східний сусід імперії спочатку буде зберігати нейтралітет, але потім почне поступово захоплювати економічний контроль над Сибіром та Далеким Сходом. Не військовою силою, а економічною експансією. Росія стане сировинним придатком Китаю, і це буде її історичною поразкою. Мессінг також передбачив зміну поколінь у Росії. Молодь, що виросла з інтернетом, не вірить пропаганді. Вони бачать, як живе світ, і хочуть жити так само. Саме вони стануть силою, що зруйнує імперію зсередини. Я бачу мільйони молодих людей на вулицях. Вони не бояться поліції, не бояться арештів. Особливо вражає пророцтво про долю пропагандистів. Ті, хто роками брехав з екранів телевізорів, будуть покарані. Я бачу суди над ними, бачу їхній страх та розкаяння. Але буде вже пізно. Народ не пробачить їм років брехні та підбурювання до війни. У записі від березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року читаємо: «Церква, що благословляла війну, втратить свою паству. Храми спустіють, люди відвернуться від тих, хто виправдовував вбивства. Справжня віра відродиться, але вже без золотих куполів та показної розкоші». Мессінг передбачив і екологічну катастрофу.
Я бачу горючі ліси Сибіру, отруєні річки, мертві міста навколо покинутих заводів. Імперія, що не дбала про природу, буде покарана природою. Екологічні катастрофи прискорять її розпад. У записах тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року знаходимо пророцтво про нового лідера України. Я бачу людину, яка поведе Україну через війну до перемоги. Це буде несподівана людина, не політик, а той, хто прийшов з народу. Його підтримає весь світ, бо в ньому побачать символ боротьби добра проти зла. Мессінг також писав про відновлення історичної справедливості. Всі злочини імперії будуть розкриті. Архіви відкриються, світ дізнається правду про голодомори, депортації, масові вбивства. Це стане моральним судом над імперією, після якого вона ніколи не зможе відродитися в старому вигляді. Особливо цікавий фрагмент про культурні зміни. Російська культура, що довго використовувалася як зброя імперії, буде переосмислена. Світ зрозуміє, що справжня російська культура – це не імперська велич, а Сахаров, Солженіцин, Бродський – ті, хто боролися з імперією. У записі від травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Мессінг писав: «Я бачу новий світовий порядок, що народиться з цієї війни. Демократичні країни об'єднаються як ніколи раніше, створять нові союзи, нові системи безпеки. ООН буде реформована або замінена новою організацією, де агресори не матимуть права вето». Мессінг передбачив і долю Білорусі. Країна, що стала співучасником агресії, також пройде через потрясіння. Я бачу повстання в Мінську, втечу диктатора, радість людей на площах. Білорусь повернеться до європейської сім'ї народів і стане другом України. У записах тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року знаходимо пророцтво про енергетичну революцію. Війна прискорить відмову від нафти та газу імперії. Я бачу вітряки та сонячні панелі по всій Європі, електромобілі на дорогах. Енергетична зброя імперії стане непотрібною, і це остаточно підірве її економіку. Мессінг також описав психологічні зміни в російському суспільстві. Після поразки у війні та розпаду країни росіяни пройдуть через важкий процес переосмислення. Як німці після Другої світової, вони будуть десятиліттями відчувати колективну провину. Але це необхідний процес для очищення та відродження. Особливо вражає пророцтво про майбутнє пострадянського простору. Я бачу процвітаючі країни там, де колись була імперія. Грузія, Молдова, країни Балтії, Україна. Всі вони стануть успішними європейськими державами. А на місці Росії буде кілька менших країн, які навчаться жити мирно, без імперських амбіцій. У записі від вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року читаємо: «Україна стане великою європейською державою. Я бачу її в Європейському Союзі, в НАТО. Українська армія стане однією з найсильніших в Європі, а економіка – однією з найдинамічніших».
Світ буде вчитися у України мужності та волі до свободи. Мессінг передбачив і культурне відродження України. Українська мова, культура, традиції переживуть ренесанс. Світ відкриє для себе багатство української літератури, музики, мистецтва. Українське кіно отримуватиме міжнародні нагороди, українські письменники, Нобелівські премії. У своїх останніх записах, датованих тисяча дев'ятсот вісімдесят третім роком за кілька років до смерті, Мессінг писав: «Я бачу світле майбутнє для тих, хто бореться за свободу. Темрява імперії розсіється, і на її місці засяє світло вільних народів. Це буде важкий шлях, повний жертв та страждань, але кінець буде переможним». Особливо зворушливий останній запис Мессінга про Україну. «Я бачу дітей, що граються на вулицях відбудованих міст. Вони не знають, що таке війна, не знають страху. Вони вільні, говорять рідною мовою, пишаються своєю країною. Це покоління, заради якого варто боротися та перемагати». Мессінг також залишив попередження для світу. Ця війна – останнє попередження людству. Якщо демократичні країни не об'єднаються проти агресора, якщо не зупинять імперію зла зараз, то наступна війна може стати останньою для всього людства. Але я вірю, що розум переможе, світло подолає темряву. У приватних розмовах з близькими друзями Мессінг часто повторював: Україна – це ключ до майбутнього всієї Східної Європи. Якщо Україна встоїть та переможе, це змінить всю геополітичну карту світу. Російська імперія в будь-якій формі більше ніколи не відродиться. Цікаво, що Мессінг передбачив і роль технологій у війні. Я бачу безпілотники в небі, роботів на полі бою, кібератаки замість бомб. Війна майбутнього буде відрізнятися від усіх попередніх воєн. І в цій війні переможе той, хто має кращі технології та підтримку вільного світу. Мессінг також говорив про моральний аспект війни. Це буде битва не просто армій, а цінностей. Свобода проти рабства, правда проти брехні, майбутнє проти минулого. І я не маю сумнівів, на чиєму боці буде перемога. У записах знаходимо й пророцтво про інформаційну війну. Брехня буде головною зброєю імперії, але правда сильніша. Я бачу, як мільйони людей по всьому світу об'єднуються, щоб протистояти пропаганді. Соціальні мережі стануть полем битви, де правда переможе брехню. Мессінг передбачив і гуманітарну катастрофу. Мільйони біженців, зруйновані міста, загиблі діти – це ціна імперських амбіцій. Але світ не залишить Україну наодинці з бідою. Я бачу конвої з гуманітарною допомогою, лікарів-волонтерів, людей з усього світу, що приїжджають допомагати. Особливо вражає пророцтво про відбудову. Україна буде відбудована кращою, ніж була.
Я бачу екологічно чисті міста, сучасну інфраструктуру, процвітаючу економіку. План Маршала для України перевершить все, що було раніше. Це буде приклад для всього світу, як з руїн можна побудувати процвітаючу країну. У записах тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, які були знайдені вже після смерті Мессінга, читаємо. «Я бачу пам'ятники героям України в кожному звільненому місті. Їхні імена будуть вписані золотими літерами в історію. Світ ніколи не забуде їхньої мужності та самопожертви». Мессінг також передбачив зміни в міжнародному праві. Після цієї війни світ створить нові механізми покарання агресорів. Я бачу міжнародний трибунал, де судитимуть військових злочинців. Жоден злочин не залишиться безкарним. Особливо цікаве пророцтво про роль жінок. Я бачу жінок у військовій формі, жінок-командирів, жінок-героїв. Ця війна змінить ставлення до ролі жінки в суспільстві. Українські жінки покажуть приклад мужності всьому світу. Мессінг передбачив і духовне відродження. Війна очистить душі людей від дрібного та неважливого. Люди знову навчаться цінувати життя, свободу, родину. Церкви наповняться не з примусу, а з щирої віри. Але це буде інша віра, не показна, а справжня. У записах знаходимо пророцтво про освіту. Після війни Україна створить найкращу систему освіти в Європі. Я бачу нові університети, наукові центри, технологічні парки. Українська молодь вчитиметься в найкращих університетах світу і повертатиметься будувати свою країну. Мессінг також писав про культурні зміни. Російська мова не зникне з України, але перестане бути мовою окупанта. Люди вільно обиратимуть, якою мовою говорити без примусу та тиску. Але українська мова стане престижною, модною серед молоді. Особливо вражає пророцтво про примирення. Після падіння імперії та покарання злочинців настане час примирення. Я бачу, як колишні вороги стають партнерами. Нова демократична Росія, чи скоріше країни, що виникнуть на її місці, стануть друзями України. Але для цього має пройти покоління. У своїх останніх записах Мессінг писав: «Я не побачу цих подій своїми фізичними очима, але мій дух буде свідком великої перемоги добра над злом». Україна стане символом свободи для всього світу, прикладом того, що навіть найменша країна може перемогти імперію, якщо бореться за правду. Мессінг також залишив послання для майбутніх поколінь. Пам'ятайте уроки цієї війни. Ніколи не дозволяйте диктаторам захоплювати владу. Ніколи не вірте імперській пропаганді. Завжди будьте готові захищати свободу, бо свобода – це не те, що дається раз і назавжди. За неї треба боротися кожного дня.
Друзі, пророцтва Вольфа Мессінга вражають своєю точністю та деталізацією. Багато з того, що він передбачив десятиліття тому, вже збувається на наших очах. Розпад С Р С Р, війна в Україні, економічна ізоляція Росії, підтримка України світовою спільнотою – все це він бачив у своїх видіннях. Але найголовніше пророцтво Мессінга – це неминуча перемога України. Він не сумнівався в цьому, як не сумнівався в падінні Гітлера чи розпаді Радянського Союзу. Україна переможе, писав він, бо на її боці правда, а правда завжди сильніша за брехню. Звичайно, скептики можуть сказати, що це лише збіги, що пророцтва можна трактувати по-різному. Але факти залишаються фактами. Мессінг передбачив розпад С Р С Р із точністю до року. Він передбачив падіння імперій і крах диктаторів, коли це ще звучало як божевілля. Але в його особистих нотатках є ще один майже невідомий фрагмент про фінал нинішньої війни та те, що станеться відразу після. «Я не називаю дати миру», – пише Мессінг, бо мир – це не одна мить, а стан, до якого приходять через низку подій. Але бачу вікно від кінця осені до середини зими, коли колос на глиняних ногах остаточно втратить рівновагу. Спочатку це виглядатиме як випадковість. Серія поразок на фронті, зрадлива тиша в кремлівських коридорах, невдалий шантаж світу. Потім як лавина, якій вже ніхто не здатен протистояти. Далі конкретика. Мессінг описує три послідовні удари годинника, які змінять хід подій. Перший – удар пам'яті. Правда, яку ховали, вийде назовні. Я бачу документи, плівки, свідчення. Те, що заперечували роками, стане очевидним за один тиждень. Суспільство, втомлене брехнею, відчує полегшення, але й гнів. Перше полине, як дим, друге загуркоче, як грім. Другий – удар всередині. Найвірніші вчорашні союзники почнуть тікати. Лояльність зникне, як вода у пісок. Ті, хто тримався за трон, раптом згадають про дітей за кордоном і рахунки у чужих банках. Їхні голоси змовкнуть не через страх, а через холодний розрахунок. Третій – удар зовні. Зброя, про яку багато говорили і мало вірили, почне працювати так, як задумано. Небо стане чистішим, море й безпечнішим, логістика ворога крихкою. Військові карти, що роками малювалися червоним, перефарбуються у синьо-жовті стріли повернення. Після цих трьох ударів, за словами Мессінга, починається період коротких рішень, кілька тижнів, у які кожна доба важить як рік. Саме тоді, пише він, станеться те, чого боялися і чого чекали – внутрішній розлом. Він не буде гучним, радше тріщиною, що розповзеться крізь бетон. Але по ній посиплеться все – вертикаль, пропаганда, культ страху.
Про Крим Мессінг говорить особливо. Повернення прийде швидше, ніж вірять навіть сміливі. Я бачу ніч, що змінюється на ранок без пострілів у центрі міста. Я бачу людей, які тихо вивішують прапори, і військових, що приймають нову реальність як неминучість. Світ здивується не силі удару, а швидкості падіння стін. Про Донбас. Слова тимчасово окуповані зникнуть із мови так само, як зникає лід під сонцем. Найважчі міста повернуться останніми, але саме там народиться нова промислова та культурна енергія. Там відкриють університети й технопарки, там писатимуть книжки, зніматимуть фільми, що пояснять світові, як народ перемагає імперію. Про кінець правителя Мессінг жорсткий і лаконічний. Фінал не буде героїчним, не буде останніх промов і великих жестів, буде тиша. Людина, що навчилася тримати країну страхом, залишиться наодинці зі своїм найбільшим страхом – правдою. Та головний акцент Мессінга – не на падінні ворога, а на відповідальності переможців. Україна виграє війну, але далі їй доведеться виграти мир. Це важче, бо мир – це дисципліна, інституції, справедливість. Я бачу суди, що працюють як годинник, бачу чиновників, яким страшніше втратити репутацію, ніж посаду, бачу армію, що стає школою лідерства для мирного життя. Він залишає три заповіти для українців. Перший – не загубити правду в тріумфі. Перемога – не індульгенція, вона – завдання. Другий – не поміняти ворога зовні на ворога всередині. Корупція і цинізм небезпечніші за ракети, бо б'ють без сирен. Третій – не забути, заради кого все починалося. Діти, які сміються на відбудованих майданчиках, це головний меморіал війни. Про Росію після розпаду Мессінг пише без злорадства. Життя продовжиться у нових кордонах і в нових сенсах. У людей відберуть брехню, і вони будуть злі. Потім у них з'явиться правда, і вони будуть розгублені. Насамкінець у них з'явиться свобода, і вони будуть налякані. Так завжди. Але з цього теж виростають країни. І фінальний абзац, який, за переказами, Мессінг читав пошепки. Коли впаде остання стіна, не шукайте в ній цеглину слави, шукаймо цеглину роботи, бо держава майбутнього – це мостобуд. Мости між регіонами, між культурами, між минулим і майбутнім. Україна збудує ці мости першою і тому піде далі за інших. Друзі, якщо ви дослухали, ви вже відчули, як холодна логіка перетворюється на теплу надію. У наступних випусках ми розберемо найсильніші з трьох ударів годинника – інформаційний, внутрішній і зовнішній, окремо. Дати, індикатори, що саме відстежувати щодня, як читати новини так, щоб бачити горизонт, а не туман. Це було «Тінь правди». Підпишіться, натисніть дзвіночок і напишіть у коментарях, який із фрагментів пророцтв Мессінга для вас звучить найпереконливіше і чому?
Ваші відповіді ми озвучимо в наступному відео. Вистачить темряви. Час вмикати світло.